Привіт-привіт! З вами Елєна Марко. Вітаю вас з літом, справжнім літом, справжньою спекою. І знаходьте час для відпочинку, для себе, в тому числі обов'язково. Я знайшла на цих вихідних трішки для себе час, відпочинок і улюблена робота. Пишу для вас подальші астропрогнози на липень 2024 року. І ми розпочнемо аналіз двох знаків, які мають в цьому місяці липні. Нагадаю, хто вперше дивиться, в мене саме китайська астрологія, майстер феншуй, китайський астролог Елєна Марко. Живу в Україні, працюю, розвиваюся і вже 16 років як займаюся улюбленою справою, саме китайська метафізика, китайська астрологія, бацзі, феншуй. Це мої улюблені два напрямки взагалі з китайської метафізики, тому що є ще інші напрямки в цій науці, яка дуже-дуже велика і об'ємна. Так, нагадую, що в нас, по суті, вже завтра стартує липень місяць, а за китайським календарем ми з вами зустрінемо місяць саме металевої кози з 6 на 7 липня. І нагадую, що в нас, до речі, 6 липня буде новий місяць. І в мене на сторінці в інстаграмі, шукайте нижче тут під відео опис, є інстаграм, посилання активне, ви можете перейти, і я дала хороший дієвий ритуал на багатство з пересадкою вазонів, будь-яких, немає значення. Навіть якщо ми не беремо до уваги толстянка чи доларове дерево, адже це саме вазони, які феншуй приносять гроші і багатство у певних секторах вашого дому чи квартири. Але я даю такий ритуал, у мене він дуже давно, я сама ним користуюся. Саме на період молодого місяця бажано пересадити свої вазони з китайськими монетами. Тому шукайте мій інстаграм, тут нижче під відео, переходьте, підписуйтесь і шукайте ритуал для багатства з пересадкою вазонів від Елєни Марко. І так, в нас далі піде астропрогноз для тих з вас, хто народився за китайським календарем в рік бика або в рік тигра. Ви займаєте єдиний сектор у квадрата Лошу. Це є таблиця літаючих зірок, квадрат Лошу, ось ваш сектор, північний схід. Це завжди сектор, який презентується знаками тигра і бика. І так, у вас негативна комбінація 6-3. Отже, весь рік у вас за літаючими енергіями, феншуй, літаючими зірками, точніше, у вас шістка. Вона хороша, вона позитивна, вона бізнесова. Ви багато чого в цьому році вже за півроку здійснили, зробили, але Тут дуже багато залежить від вашої карти бацзі натальної в цілому ми дивимось, від періоду, в якому ви живете, від місця, де ви живете, квартира, дім, яка там енергія. І ваша карма, ваші дії, що ви робите, як мислите, це все в сукупності впливає на успіх чи удачу в нашому житті. І я створила книгу «Календар багатства» на 25 рік, де це все поєднала. Тому у вас буде можливість її придбати в друкованому варіанті. Але бики і тигри, трійка буде по місячних енергіях у вас діяти весь липень місяць до 7 серпня. У нас наступний місяць водяної мавпи зміниться саме 7 числа. Тому непростий місяць. Трійка, хто дивився мій загальний прогноз, хто ще не дивився, шукайте тут, випливають посилання, підсказки, астропрогноз загальний від Елєни Марко на липень місяць на моєму каналі. І там я говорила, що в нас в центрі квадрата Лошу в світовому масштабі будь-якої країни, області, регіону, кімнати, дому, квартири, трійка центральна несе шквал конфліктів, судових процесів, судової тяганини, дуже тяжких домовленостей, суперечок, конфліктів і непорозуміння. Це саме трійка, вона так діє в дев'ятому періоді. Вона була негативна і в восьмому періоді, а зараз в дев'ятому тим більше буде негативна. Що потрібно сказати? Тигри і бики. Хто з вас народився в рік тигра або бика, пишіть в коментарях, плюсики ставте. І хочу сказати, що трійка, вона принесе вам в цьому місяці якісь спонтанні конфліктні моменти з людьми на роботі, в сім'ї. Можете почати відчувати роздратування в місяці, тим більше, якщо ви народились в рік бика. Для вас взагалі коза – це антагоніст, це знак, який йде проти вас, тому що коза завжди зіштовхується з биком в китайській астрології, вони конфліктують, ці два знаки. Коза проти бика. Тобто двоє рогами упираються і, як то кажуть, не поступаються один одному. Тому що, як і в західній астрології, в іншій астрології, в китайській астрології є взаємодії. Якщо ми в західній астрології дивимося планети, аспекти планет, то в китайській це аспекти між знаками зодіаку, тваринами. І саме хто народився в рік бика, у вас буде складний цей липень. Потрібно вважати, чи корисна вам енергія стихія металу і землі. Якщо земля не корисна, то місяць буде дуже складним, тому що зіткнуться два некорисних знака, бик і коза, і плюс вони несуть некорисну стихію землі. Дуже акцент, сильний увагу беріть на емоційний стан, на свою роздратованість, на нервову систему. Ви будете Просто на місці вам хтось щось сказав, почули, не сподобалось, виливати свій гнів, буде бажання йти на конфлікти, щось доказувати, доводити. Це буде так працювати ця трійка негараздів на північному сході для бика і для тигра. Для тигра не так сильно вона буде діяти, тому що все-таки коза з тигром вони в нейтральних відносинах, а от бик з козою – це антагоністи, це ще й плюс конфлікт цих земних віток, цих знаків в китайському календареві, точніше в китайському гороскопові. Ну і потрібно ще зазначити, чи корисна вам стихія металу. У нас з вами наступає місяць саме металевої кози. Якщо вам метал корисний, то ви під дією цього конфлікту можете отримати навіть певні вигоди. Якщо ви вивчаєте китайську астрологію, а якщо ні, я вам рекомендую її почати вивчати, тому що є дуже крута тематика в бацзі, в системі китайської астрології – це відкриття скарбниць. До відкриття скарбниць мають відношення лише земляні знаки китайського гороскопу. Це коза, бик, дракон і собака. Якщо ви народились в рік бика, або в вашій карті бацзі є бик десь із 4 стовпів вашої карти, коза може відкрити вам фінансові можливості в липні, тобто скарбницю. Особливо, якщо в вашій карті бацзі є корисні вам стихії елемент грошей, це треба дивитися вашу особисту карту, ваш день народження. Але тут треба ще зважати на корисність, некорисність стихії землі і дуже багато нюансів. Тобто відкривати вашу карту індивідуально. Однак, якщо вам корисна стихія металу, ви дивитесь, яку сферу життя представляє метал для вашого дня, господаря дня в карті бацзі, чи корисна вам стихія металу і що несе для вас стихія землі. Коза, вона для багатьох представляє не тільки скарбницю, але золоту карету, символічну зірку. Ось, я хочу просто знайти теж цю інформацію, яку готувала. І ще хочу зазначити, що коза представляє саме у нас з вами квітучого балдахіна. Я говорила в загальному відео, що багато людей підуть в творчість в цьому місяці, заземляться, робота внутрішня піде над собою, астрологія, нумерологія, рейки, хто що любить, фестивалі різні астрологічні і так далі. Робота над собою. І І в першу чергу для дня дерева інь і для дня дерева ян, якщо ви народилися саме під цими стихіями, елементи дня народження, відкривайте калькулятор будь-який бацзи онлайн. Якщо тут не забуду, добавлю нижче під відео теж посилання на калькулятор. То для вас оце зіткнення бик-коза, якщо ви народились в рік бика, може відкрити фінансові можливості, великі навіть. Це покупка автомобіля, квартири, це покупка земельного участка, земельної ділянки, покупка якогось дому, дачі, це може бути покупка цінних паперів, документів. Ви зможете зробити певний вклад чи депозит відкриття в банку, покупка цінностей, золота, різних прикрас цінних, цінної інформації. Тобто це теж іде до поняття відкриття скарбниці в карті бацзи, коли у вас приходять фінансові можливості для того, щоб щось купити цінне. Якщо ви хочете вивчати, що таке скарбниці в карті бацзи, в мене є шикарний курс на українській мові вже. Все про гроші і багатство в карті бацзи, скарбниці. Скарбниці в карті бацзи, все про гроші і багатство. Ось так звучить назва курсу. Приходьте, пишіть, реєструйтеся на курс. Тут нижче можете запитувати під відео або мені ВКонтакті пишіть. Шикарний курс, але для тих, хто вже має основи в системі бацзи і зможе зрозуміти, як ці скарбниці трактувати в будь-якій карті бацзи, чи є вони, чи відкриваються, тобто чи приходять фінансові можливості. Курс такий в мене є, професійний, грамотний, дуже цікавий. Якщо не помиляюся, це 3 години курсу. Видаю сертифікат на англійській мові. Приходьте, скарбниці в карті бацзи. І тому для бика приходять, в залежності від того, корисні стихії землі і металу, або якісь проблеми внутрішні, конфліктні ситуації різні, проблеми зі здоров'ям, тому що зіткнення бика-кози часто може дати запальні процеси, онкозахворювання. А бик-коза – це земля, це елементи, моменти травлення в організмі, перенесень реакції організму на їжу. На їжу ви можете отравитися в цьому місяці, липні, особливо і тигри, і бики, але бики більш схильні до харчових отруєнь в липні місяці під дією цього зіткнення. Можете трішки десь захотіти закритися від людей, навіть десь від сім'ї, побути наодинці, поїхати на рибалку, поїхати на дачу, десь в ліс піти, позбирати квіточки в полі, відпочити від сім'ї, від роботи. Таке теж може прийти бажання для тигрів і для биків в липні місяці. Для биків більше це такий прогноз, сильніша подія в плані квітучий балдахін, це я закриваюсь трішки від людей, іду в себе, іду в творчість, занурююся в свої думки, в свої творчі процеси. Так може діяти квітучий балдахін.
І, значить, трійка, вона негативна, тобто у вас будуть якісь проблеми, прокуратура, суди, ТЦК, все, що зараз у нас відбувається в країні, скажімо, поза <laughs> правами, поза нормою, може торкнутися тигрів і биків. Далі, для тих, хто от дерев'яні бики, це 85-й рік, дуже обережно зі здоров'ям, у відносинах з батьками, у відносинах з самим собою, у відносинах в оточенні своєї сім'ї, ви чуєте агресію, будуть зміни по роботі, можливо, проживання, багато будете їздити, переміщатись в липні, дерев'яні бики. Тому що у вас піде зіткнення як кози з биком, так і металу інь проти дерева інь. Тому що ви дерев'яний бик, дерево інь на бикові, це 85-й рік народження. Можливість зміни десь в локації по роботі, локація по житлу, зміни системи харчування, можливо, підете в спорт, тому що такий конфлікт часто приводить до того, що стоп, треба почати працювати над собою, спорт, режим харчування, робота, думки. Це теж як поштовх, цей конфлікт почне вам показувати, що треба щось міняти в житті, і саме в липні ви зрозумієте, що. Якщо ми беремо, дивіться, трійка, захист від трійки, якщо ви більш практикуєте феншуй, розумієте, де у вас північно-східний сектор в домі чи квартирі, ви тим більше народилися в рік бика чи в рік тигра, будь ласка, поставте захист на північний схід. Це килимок феншуй червоного кольору, або в цілому певний килимок червоного кольору. Запалюйте свічі на північному сході весь липень місяць, там на день раз, декілька разів. Запалюйте свічі, тому що вогонь нейтралізує негативну літаючу зірку 3. Далі рекомендую носити червону нитку на лівій руці. Ну і не забуваємо, тигри-бики, я вам рекомендувала ще на початку року мати браслет піао. Ось у мене браслет піао, гамалайський камінь. Дуже красивий, підходить до будь-якого образу. Ну, звичайно, якщо у вас чоловіча карта, є піао на чоловічих шкіряних браслетах, вони абсолютно підійдуть кожному мужчині, діловому, спортивному і так далі. Для жінок, для дівчат більш такі от з каменем, вони більш, скажімо, як прикраса вже йдуть. І дуже рекомендую бикам і тиграм носити весь липень місяць і в цілому навіть червону нитку, захист на лівій руці. Від негативу, від поганої енергії, від конфліктних людей. Кому потрібно, такі нитки є навіть в мене в наявності. Замовляйте, пишіть, ми вам відправимо по Україні. Ну і за кордоном, якщо декілька, теж можна замовити для своїх рідних і близьких. Така нитка пригодиться вам.
Червоні конверти феншуй. Теж рекомендую їх положити на підвіконник, на стіл, можливо, там щось знаходиться у вас північно-східний сектор, на холодильник, на кухонну плиту, якщо у вас там випала вона. Ось такі феншуй-конверти червоного кольору, вони теж в мене є, можна замовити, відправимо. Скажімо, для того, щоб нейтралізувати трійку негативну в вашому секторі. Ну і тигри, бики, носіть червоний колір, фіолетові кольори більше, що нейтралізують трійку. Також трійку може нейтралізувати значить, каміння або трикутник червоного кольору, кристали червоного кольору можна розмістити. Ну і ще, скажімо, для тигрів, хто народився саме в рік вогняного тигра, це, якщо не помиляюсь, 86-й рік, вогонь ян об'єднується з металом інь в липні в воду. Цікава дуже комбінація. До речі, вогняні тигри, зверніть увагу, у вас теж буде дуже багато змін у липні. Хто народився саме в рік вогняного тигра, вогонь ян з металом інь об'єднується у воду, в мудре злиття, злиття мудрості, інтуїції, глибоких почуттів. Навіть так можна назвати. Дивіться, чи корисна вам стихія води в липні, металу і землі. Тому от для вогняних тигрів і для дерев'яних биків буде дуже кардинально змінний місяць, багато буде подій, як корисних, так і ні. І захист від трійки розміщуємо, ставимо. Ось такий для вас прогноз. Є питання, пишіть в коментарях, пишіть мені в особисті. Талісмани замовляйте в моєму феншуй-магазині Елєна Марко Шоп. Будь-які талісмани феншуй на ваш вибір, смак, можливості і потреби. Тому все є, все можемо феншуїти, з вами робити, розвивати. Головне, щоб було бажання і вчасна інформація, щоб коригувати себе і свою долю. Бики й тигри, бажаю терпіння в цьому місяці, здоров'я міцного вам, терпіння і легкості, от щоб все-таки місяць пройшов для вас легко. До зустрічі, підписуйтесь на мій канал, до нових відео на моєму каналі.